Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І сьогодні цікава тема, вона якраз створена завдяки вашим коментарям і питанням по темі спаленого шляху місяця. І у нас нова рубрика «Аюрведа рослин», і якраз у цій рубриці ми будемо розглядати дуже важливі питання місячного циклу, як його використовувати для свого здорового життя і для здоров'я того, хто нас оточує, особливо рослини, насіння. Отож, поїхали. Місяць. Місяць, спалений шлях місяця. Що таке місяць? Давайте розберемося трошечки інформації про місяць, як він з'явився і хто і звідки він прийшов. В дев'ятій книзі, глава чотирнадцята, Шрімад Бхагаватам, розказується, як саме з'явився місяць. Написано ось так. Тисячоголовий Господь Бог, що лежить у водах світового океану, із чийого пупа виростає лотос творіння, породив творця Брахму. Одним з перших дітей Брахми був мудрий Атрі, який своїми чеснотами не поступався своєму батькові. Зі щасливої сльози Атрі народився Сома, Бог місяць, чиє тіло світиться умиротворенням. За наполяганням Брахми місяць став покровителем брахманів, рослин та небесних світил. Це вже зараз мої такі слова додам, що подумайте тільки, покровитель брахмів, свят, священиків, рослин та небесних світил, світил, планет та зірок. Ось покровитель місяць ось цих чудових, важливих частин Всесвіту. А в другій книзі Шрімад Бхагаватам читаємо: місяць, що рухає всіма змінами, нехай буде розумом всесвітньої істоти. В книзі Роберта Свободи «Велич Сатурна» знаходимо також дуже важливу інформацію про місяць. Серед місячних сузір'їв ведичного зодіаку, пише Роберт, званих накшатрами, місяць – це Бог, втілений у місячному вигляді. І велику його, його гідність примножує сам Шива, владика гори Кайлаш, чиє чоло увінчене серпом молодого місяця. Тому й кажуть, що місяць – це восьма частина інкарнації благородного бога Шиви.
І тут же в цій книзі продовжується дуже цікава інформація про місяць. Як бог рослин та зростання, місяць виливає нектар соми на всі рослини світу, живлячи їх, щоб вони, в свою чергу, стали їжею іншим. Місяць сяє сліпучою білизною йогурту, перламутрової раковини або роси, і вся їжа зростає завдяки цьому світлу. А далі ще цікавіше. Промінь сонця, іменований сушумною, змушує місяць прибувати день за днем протягом двох тижнів, поки не настане повня. Починаючи з дня повного місяця, боги п'ють сому з місячної чаші у всі дні другої половини місяці, місяця, поки не вичерпають її до кінця. До речі, вичерпують за сорок вісім годин до народження нового місяця. Це ми будемо говорити пізніше. Про місяць можна багато розповідати, і ми будемо про це говорити далі в наших нових випусках. Але сьогодні ми зупинимося поки що на повному місяці. Тим більше, що десятого травня о вісімнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин вечора розпочався спалений шлях місяця. І ми сьогодні, одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз знаходимося в цей складний період спаленого шляху місяця. Його тривалість сорок вісім годин в час завершення другої фази місяця та сорок вісім годин початкової частини третьої фази. Чому ж деякі астрологи називають ці чотири доби спаленим шляхом місяця? Давайте разом розберемося з цим стресовим періодом спаленого шляху місяця. Отож, друга фаза місяця відноситься до стихії води. Вона має зелений колір. Згідно аюрведі, стихія води – це один з божественних першоелементів, а їх всього п'ять. Всевишній, створюючи матерію, спочатку з пустоти формує простір. Простір повинен нам бути тим, де вміщаються всі інші першоелементи. Але простір не може себе проявити без цих наступних матеріальних елементів, про які ми зараз кажемо. Тому Всевишній надає спочатку цьому простору рух. Коли простір починає рухатися, виникає вітер.
Але і цього замало, щоб проявити матеріальний світ, проявити світобудову. Після цього в процесі творення рух вітру народжує енергію. Сам рух має певний напрямок та досить велику силу. Таким чином, енергія в певному напрямку з певною силою створює енергію вогню. Сила та направленість руху вітру – це, це створюється тепло і вогонь. А вогонь, в свою чергу, своєю енергією розплавляє все навколо і виникає вода. Коли вода остигає, з нею твориться земля. Ще раз назвемо ці п'ять божественних першоелементів в цьому ж порядку, як іде творення. І якраз з них Всевишній творить, матері... творить матеріальний світ саме в цьому порядку. Ото, тож, отож, простір. Далі у нас вітер починає працювати, він створює вогонь. Далі вогонь створює воду, і вода створює землю. До речі, ці, ці ж чотири стихії, ефір або простір, про них ми з вами знаємо, ми використовуємо чотири стихії, коли ми розглядаємо питання агроприйомів. Стихію повітря – це вітер, стихію вогню – вогонь, стихію води – вода і стихію землі – земля. А тепер давайте розглянемо картинку спаленого шляху місяця. Намалювала як могла. Отож, друга фаза відноситься до стихії води, третя фаза до стихії повітря. Різні речі – вода та повітря. По правилам, із застиглої води повинна з'явитися земля. Це два останніх першоелемента. Але ми бачимо третю фазу в стихії повітря. Уявляєте, який це стрес треба місяцю пройти, щоб повернутися до стихії повітря. Ось воістину це і є спалений шлях місяця, тому що місяцю треба з прямого певного руху перебудувати свій рух назад і через стихію вогню повернутися до стихії повітря. Вогонь випалює все. Ось нам і пояснення «Спалений шлях місяця». І це не одномоментний такий е, процес, це процес сорок вісім годин до і сорок вісім годин після. Колір другої фази – зелений, колір плодоношення. Колір третьої фази – жовтий, колір думки уже і колір зрілого врожаю. І ось на стику другої та третьої фази знаходиться повня, під час якої місяць максимально, максимально звільнюється від впливу сонця. Астрологи говорять, що в ці дні спаленого шляху місяця дух і душа розділені бар'єром, тобто землею. Обидва світила, денне та нічне, знаходяться на одній лінії, але по різні сторони землі.
Це час протистояння, емоційних переживань, стресів. В такі дні відбуваються часто різні катаклізми, дуже серйозні техногенні аварії. Швидка допомога не встигає надати допомогу багатьом людям. В цей час відбувається найбільша кількість вбивств та самогубств, самогубств і різних негативних подій. Спалений шлях місяця – складний період не тільки для людини, до речі, для самої землі, але і для всього сущого на землі та в землі. Рослини є живі сутності, майже без рівня свідомості, в тамасі вони знаходяться, але вони живі, і на них також впливають всі енергії спаленого шляху місяця. Вони створені з тих же п'яти божественних першоелементів в різній кількості і в різному порядку, але саме із цих божественних першоелементів. І насіння – це ж ті п'ять першоелементів. І рослини всі. До речі, ми випробували вплив спаленого шляху місяця на насіння. Наприклад, ми посіяли в спалений шлях місяця насіння петрушки без будь-якої підготовки. Насіння дружно зійшло, а через деякий час рослини загинули, ніби згоріли. З пакетику насіння залишили всього три, три рослини. Після просто було дуже багато рослин, майже всі, все насіння зійшло. І ось три рослини. А ще через деякий час ще одна загинула. Ті дві, що залишилися, гарно росли, зацвіли. Ми залишили їх на насіння. Зібрали насіння, але з цього насіння нічогісінько не зійшло, ні одне насіння не проклюнулось. Так що треба робити дійсно висновки. Що ж, давайте підсумуємо всю інформацію сьогоднішнього відео. Під час спаленого шляху місяця йде боротьба між стихіями води та стихією повітря. Наші мізки немов закипають, і багато хто з людей не розуміє, що з ними діється, коли вони замість педалі тормозу натискають педаль газу, замість однієї якоїсь частини в своїй праці, що там, що вони займаються якоюсь роботою, вони навпаки все роблять. Не розуміють. Після всього їх питають, що, чому, не розуміють. Просто вибирається із пам'яті оцей кусочок, і людина творить те, що вона не творила би, коли були би інші періоди вже, чи зростаючий, чи спадаючий місяць. Тому краще всього в дні спаленого шляху місяця провести в спокої. Дайте спокій насінню, рослинам, щоб вони прийшли в повну рівновагу і після спаленого шляху місяця продовжили свій шлях, свою долю на службі людини.
сорок вісім годин до самої точки повні та сорок вісім годин після цієї точки – це той час, який потрібен людині, рослинам, тваринам, птахам, землі, щоб завершити цикл розширення і розпочати цикл стискання і перейти з однієї стихії в іншу. Це відео – відповідь на багаточисленні питання по спаленому шляху місяця від наших підписників. І тему місячних циклів будемо продовжувати в нашій новій рубриці «Аюрведа рослин». Так співпало, що сьогодні якраз час спаленого шляху місяця, і після нашого випуску через годину, майже через годину, почнеться друга доба якраз спаленого шляху місяця перед самою повнею. І тому ми вирішили розпочати цю тему саме із спаленого шляху місяця. Ну що ж, на сьогодні все. Успішно, м'яко, плавно пройти вам без втрат травневий спалений шлях місяця і інші теж ці періоди, які бувають щомісяця. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.